Жива легенда української літератури сучасної,
Найвідоміший український письменник сучасності.
письменник, поет, музикант.
Прозаїст, перекладач.
Я Serhiy Zhadan, я письменник, я з Харкова. Безперечно, та, те, що між нами відбувається, це війна культур, це війна, війна цінностей, це війна принципів, це війна різних реальностей. Чи будуть якісь зміни в культурі, чи буде злам в культурі? Я, знаєте, я би не виокремлював культуру зараз загалом, до двадцять четвертого лютого. Зараз немає поетів і не поетів, немає військових і не військових. Зараз є ті, хто за Україну, і ті, хто не за Україну. Знати, що ти і далі лежиш за випаленою горою, що до тебе так просто дістатись дорогою, вивернутою, старою, місто, в якому я виріс, життя, яке видавалося грою. Але хто мене пустить тепер до твоїх околиць? Хто стане дивитись на мене з-поза твоїх віконниць? Що за радість вертатися в місто мертвих? Яка з цього користь? Зраджений тобою, викинутий за твої межі, відлучений від твоїх спальників та бульварів. Громадяни твої одягають святкові одежі. Земля під ногами здригається від ударів. Але поки ще не видно великої тіні, яка накриє твої вулиці й площі. І я стою за випаленою горою в сонячному промінні і оплакую тебе, місто ненависне, найдорожче. Мабуть, я не єдиний, хто оплакує. Мабуть, у мене більше немає дому. У мене є лише пам'ять. Але як вони б'ють із твоїх кварталів, чорт, як вони валять, як їм добре спиться нині в моєму домі, у місті, де всі імена відомі, всі адреси відомі. Коли ти, Господи, дивишся в дзеркало, що ти бачиш в моїй подобі? Горе тобі, місто всіма забутих, горе твоїм жінкам, яким народжувати серед погрому, місто зради, місто розпачу, місто отрути, горе всім, хто не повернеться до власного дому. Тихі години липневого надвечір'я, золоті зірки серед листя густого, знати, що чорний дощ затопить твої подвір'я, знати, що він не омине нікого.
Очі країни після двадцять четвертого лютого – це очі людини, яка швидко і сильно подорослішала, якій довелося бачити те, що, мабуть, і не хотіла би бачити. Але, як це не парадоксально, вона до побаченого виявилася готовою. Тобто побачене її не поламало, побачене її, власне, не, не випалило. Воно обпалило, але не випалило. Мені здається, що ми всі з цього всього виходимо, звичайно, змученішими, але, мені здається, сильнішими. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим.
Трішки потерпіти, трішки зосередити сили. Перемога буде за нами, бо за нами правда. А правда Божа поругана бути не може.
Змінився темпоритм. Темпоритм життя, і загалом життя набуло такої кліповості, де є перепади ритміки, де є перепади подачі, де інтенсивність, інтенсивність прийняття, інтенсивність показу, вона кимось корелюється, та? Вона стає більш насиченою, більш інтенсивною, або навпаки ця інтенсивність спадає, але так чи інакше за таке враження, що ми пережили, ну, величезний шмат життя. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних, скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте розкажу вам, що таке втрата. Це не дуже добре, тому що це величезне перенавантаження. Це, це, це знаєте, нас всіх ніби кинули, посадили в космічний корабель та й запустили в космос.
Після двадцять четвертого лютого в Харкові створилося, виникло просто десятки волонтерських штабів, центрів, хабів. Це тисячі людей, які включилися в роботу. Вони підтримували і цивільних, і військових. Більшість з них і далі працює. І це, знову ж таки, звичайні, так, так би мовити, пересічні харків'яни і харків'янки, які раніше, можливо, і не цікавилися особливо політикою, але от вони включились, тому що це їхнє місто, тому що це їхня, їхня зона відповідальності, це їхня робота. І я думаю, що насправді це дуже важливо, що вони були, що вони є, вони великою мірою захищали і захищають місто не менше за наших військових. Син Богородиці, чотири літери, перша І. Роса з ночі лежить на осінній траві, пахне хлібом в ранкових крамницях. Всі живі, повторюєш ти, ще всі живі. Кров проступає на зламі, на темному шві. Смійтесь, чоловіки, в госпіталях і в'язницях. Вони сміються і вірять у чудеса. Роса лежить на траві, осіння роса, і кров на ранах, ніби смола на ялинах. І чоловіки спрагло дивляться в небеса. Ціле літо зрізала стебла коса. Любов тісниться в горлі, мов кров у судинах. Моя любов, як ця осіння смола, де ти була, любове, коли нас убивали? Де ти була? Скільки ти ще проступатимеш крізь отвори у повітрі? Скільки ти ще проростатимеш із випаленого тла? Той, хто створив цей світ, не враховував зла. Надто беззахисні, любов, надто нехитрі. Ми надто залежні від твоїх дарів. Я хочу, щоб цей вогонь далі горів. Я хочу, щоб син Богородиці не злякався Христа. Для дуже багатьох українців стало шоком, стало, ну, цілковитою несподіванкою те, якою є Росія насправді. Себто це ж йдеться не лише про Володимира Володимировича Путіна, та, чи там, скажімо, міністра Шойгу чи міністра Лаврова, а йдеться про російське суспільство, тому що е, людей Бучі, в Гостомелі, Ірпені гвалтували, катували і грабували не Путін, Шойгу, е, це робили молоді російські хлопці. Поруч із нами знаходиться і існує суспільство, суспільство військових злочинців, мародерів, гвалтівників і вбивців. І це якось, ну, важко назвати інакше. Тобто можна, звичайно, користуватися там російськими пропагандистськими кліше, але ж, ну, ми бачимо це на власні очі. І це якось важко Важко пояснити і насправді важко прийняти, тому що ну, ти до останнього навіть ворогові намагаєшся бачити людину. Ти до останнього ну, намагаєшся, намагаєшся бачити в чужому своє відзеркалення. Ти думаєш, якщо я не хочу тобі зла, чому ти хочеш зла мені? Якщо я не хочу тебе вбити, чому ти хочеш вбити мене? Якщо я не хочу забрати твоє, ну, ну чому ти хочеш забрати моє? А, ну, ти до останнього цьому опираєшся, тому що ну, так влаштована нормальна людська психіка. Чекають вечора люди, схожі на равликів. Так гірко сплять на вокзалах, так глибоко. Ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Дорога важка, коли нею несеш на спині свій дім і своє минуле. Вперті равлики беззахисної Europe. Жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну. Діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені до яблуні гілки, не відпускають теплий стовбур. Ми потребуємо дива, потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із горілого дому? Насамперед, віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Упокорений час шаленців і втікачів. Запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі. Ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Ось ця дорога, нині позначена безголоссям. Ночівлі ці, подорожні, поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця. Перемога України в цій війні – це можливість світові повернутися до своїх цінностей, повернутися, власне, до тієї бази, яка його тримала з часів завершення Другої світової війни. Тому що так чи інакше склався певний баланс сил, склалася певна картинка, вона для когось була, можливо, трішки навіть ідилічною. Розпався Радянський Союз, нібито більш-менш стабілізувалася ситуація в Europe і в світі, і багато хто розслабився, багато хто подумав, що так буде завжди.
Слава Україні! Це перший з часів початку цього наступу рок-фестиваль, але я переконаний, далеко не останній, тому що Харків завжди буде звучати, буде звучати рок-н-рольно, весело, оптимістично і переможно. А як виявилось, зло не до кінця усвідомлене, не до кінця відрефлексоване, воно має здатність відновлюватися, воно має здатність трансформуватися і знову набирати сили. От те зло, комуністичне зло, зло Радянського Союзу, зло радянської ідеології, яке не було відрефлексовано, яке не було, власне, переусвідомлене передусім росіянами, та от воно сьогодні, сьогодні знову повернулося, воно сьогодні знову набирає сил.
Допустим, аплодис- аплодисменти, там кажуть браво і тому подобне. Дякую вам. І далі а, актор входить. І ми можемо чи погасити світло, чи як скажете.
Тільки дивіться, яка справа. Ще такий момент, там на початку вийде видавець, скаже якесь слово вітальне. Один, два, три, чотири, п'ять. Коли кожна душа ніби дитяча кишеня, наповнена щасливим непотребом, наповнена клубками світла. Насправді це, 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 це печально, це свідчить про нас, про людство, мабуть, не дуже добре. Це свідчить про те, що ми дуже легко надаємось до маніпуляцій, ми дуже легко дозволяємо, власне, політиці і пропаганді розмити нам от, наші уявлення про добро і зло, про добре і погане. І виявляється, що ці всі красиві речі про свободу, про демократію, про лібералізм, про незалежність, про людську гідність, вони дуже легко втрачають своє живе наповнення, перетворюючись просто на такі бутафорні якісь смислові конструкції, що зараз дуже часто можна помітити. А і тоді виявляється, що, власне, українці, які зі зброєю в руках виходять проти армії, яка вважалася другою в світі, та, для українців цінності свободи, цінності незалежності і гідності виявилися живими, справжніми, такими, що за них можна і треба помирати. Для європейців часто, в деяких випадках та в багатьох випадках, більш важливими є цінності матеріального благополуччя і фінансової стабільності. Вони собі дозволяють, скажімо, там торгуватися, торгуватися з кривавим диктатором, який фактично шантажує весь світ ядерною зброєю. За хвилину до того, як випаде дощ, ти відчуєш, як шкіра вібрує під тиском ще не випалих крапель, що ляжуть уздовж твого тіла і враз його стиснуть. Так легкі голуби на вулицях кинуті відчувають смак їжі за мить до годівлі. Так солдат, що за хвилю повинен загинути, відчуває деформацію у власному тілі. Сміх, що має до мене назавтра прийти, розпізнаю сьогодні, поміж плачу я. За хвилину до того, як з'явишся ти, я тебе передчу. Спасибі вам. Дякую. Спасибі.
Дуже дякую вам.